Тілець, Діва, Козеріг з 26 червня по 2 липня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимося ми. За особистими розкладами звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, він є в шапці профіля. Також підписуйтесь на Ютуб, буду вам вдячна за лайки, підписки, коментарі. Плюсик в карму. Поїхали. Тілець, Діва, Козеріг з 26 червня по 2 липня. Слухайте, дороги, дороги, дороги. Дивіться, раз, два, три. Ну, але поки так, щоб щось чогось поганого я не бачу. По цим картам так, з 26 червня по 2 липня, Тілець, Діва, Козеріг. Дивимось. І в кінці відео, як завжди, для кожного карта неділі. Так, тут теж щурів ми перекрили. Так, це ми будемо потім дивитися. І так, початок неділі, якісь питання вирішуйте з королем чаш, риби, раки, скорпіони. Якісь розмови будуть у вас, значить, з ним. Дивіться, страхи у нас з'являються, але я скажу, що це надумані більш. Це можуть бути, знаєте, жахіття приснилися во сні. Також це може відчувати, знаєте, за собою якусь провину. Карта також про це каже. Також просто, ви знаєте, якісь погані думки, мислі і так далі можуть бути там на початку неділі. Далі, у когось може бути трикутник, переписки, да? Переписуємося з третьою особою. Якби, ну, ви будете тут виступати як зрадник або зрадниця. З кимось переписуватись будете дуже активно, так, да? Далі, що ще це може бути? Просто можуть бути новини якісь досить непогані, які вам приходять по цій карті. Це прям, знаєте, такі бабочки в животі. Далі, дивіться, активні дії. Це четверг у нас виходить. Активно діємо, їдемо кудись. Ну, я не скажу, що це прям дуже-дуже-дуже далеко, але якась поїздка є далі від дому. Далі, якісь перспективи у вас з'являються на цій неділі. Знаєте, приїхали, от, і маємо перспективи. Але це перспективи такі довгострокові. Я не можу сказати, що це буде швидко, да, але перспективи 100% є. Якби вони трошки повільні. Також, крім того, що ви з кимось можете спілкуватися, хтось із вас, да, також це може бути, якщо шестірка чаш, це в нас перехідний період, а семірка, ой, чаш, кажу, мечів, а сімірка це вже якби новий такий етап, також може в нас показувати, да, якийсь для вас незрозумілий, Також будьте уважними навколо себе, дивіться, да, там люди, не, я би сказала так, не довіряйте всім на 100%. І також у нас карта активних дій в плані движення, да? Тобто кудись їдете обов'язково. Також на цій неділі можете отримати якісь фінанси, але це я б не сказала, що там максимум фінансів. Це якась допомога скоріше, чим фінанси. Переживання важко, ну якось так, морально скоріше, от ця карта також про це каже. Але в цілому неділя непогана. Кудись їдете, маєте якісь перспективи по роботі, можете, да, хтось може буде на співбесіді і отримає якусь, ну там, вакансія вам так-сяк, да, але знайте, це на перспективу дуже непогано. Якщо вагаєтесь, можете не думати, в майбутньому будете отримати непогані фінанси і ріст, знаєте, от, можливості. Так, далі, якісь, можливо, знаєте, може щось по здоров'ю, якась послабленість, може бути метушні дуже багато на цій неділі, бігаєте щось там туди-сюди по мишкам. Так, далі, чому я так кажу, взагалі нам не дуже приємно, але так як у нас поруч тільки позитивні карти, то мені здається, все-таки це щось таке, або ослабить імунітет, да, або ви просто будете заганяєте себе. З'являється у вас якийсь новий шанс з приводу роботи. От знову ж таки, да, от по роботі не пропустіть шанс, який у вас буде. Далі у нас сонечко, тобто яке каже, що все буде чудово, переживати вам немає чого. І тут також у мене виходить дорога. Кудись їдемо. І тепер дивимось тілець, діва, козеріг. Для кожного знаку дивимось карту неділі. Тілець. От робота, діва, варіанти, козеріг. У козеріга якісь препятствия і опять движення. 100%, багато, більша з вас частина кудись буде рухатись, кудись буде їхати. Також це торгівля, ще раз нагадую, торгівля, да? Хто займається, хто працює з торговлею, з логістикою і так далі. Це також карта торговлі і логістики. Для тільців карта робоча, все стабільно, на роботі все спокійно, хто працює, все окей. Хто шукає роботу, може по цій карті також знайти роботу. Це карта робоча. Прийдуть якісь новини, або, можливо, вами хтось зацікавиться, запропонує вам нове місце. Для дів новий етап в житті починається. Да? Це також може бути роздоріжжя, вибір. Потрібно буде зробити вибір, куди йти в правильну сторону, вибрати правильну сторону. Також це про те, що відкриті нові двері і так далі. Зараз ми докладемо. І козеріг.
Для Козерога, знаєте, ця карта завжди каже про те, що те, що ми задумаємо, воно обов'язково збудеться, але через деякі труднощі. Да? Гору можна обійти, просто це набагато довше, чим могло би бути. Да? І отак, зрозуміли? І тут, понятно? І тут. Ну, от, бачите, тут дві карти довгі. Для козерігів довше, чим хотілося б, ваші плани здійсняться, але треба ще часу, не так швидко. Діви, значить, дивіться, роздоріжжя, всі діла, але рибки це в нас також движення, рибки це в нас фінанси, рибки це в нас ресурс. Тобто, в принципі, я думаю, що ви на правильному шляху. І тільці, робота. Значить, може бути, когось повисять, хто там військовий, да? Це може бути звання, нове вище звання, да? Це може бути просто в роботі підвищення, може бути трошки по зарплаті підвищення і так далі. Да? Ну, це якісь привілегії, я би сказала. І ну, так от, в цілому все. Мені нравиться наше дно, якісь сюрпризи, можливості і так далі. Неділя у вас чудова. На все добре, па-па!